Навчальний центр «Пульс» – це десять років досвіду у підготовці висококваліфікованих бухгалтерів та керівників. Наша унікальна методика базується на сто відсотків практичному підході з використанням власних розроблених матеріалів, що значно підвищує ефективність навчання. Ми забезпечуємо якісну освіту в комфортних умовах, формуючи невеликі групи від чотирьох до восьми осіб. Це дозволяє викладачам приділити достатньо уваги кожному студенту та забезпечити індивідуальний підхід до навчання. Акція «Приведи друга» – мінус п'ять відсотків кожному. Запросіть друга. Розкажіть про наші курси своїм друзям, колегам та знайомим. Одночасний запис. Зареєструйся разом з другом на будь-який курс нашого центру. Отримай знижку. Обидва учасники отримають по п'ять відсотків знижки на вартість навчання. Наша акція «Приведи друга» – це чудова можливість заощадити на навчання разом із близькими. Знижка діє на всі напрями курсів навчального центру «Пульс» без обмежень. Акція для людей з інвалідністю – мінус п'ять відсотків. Доступність освіти. Ми прагнемо зробити професійну освіту доступну для всіх категорій населення, створюючи інклюзивне середовище навчання. Знижка п'ять відсотків. Люди з інвалідністю отримують постійну знижку п'ять відсотків на всі освітні програми нашого центру. Широкий вибір курсів, знижка поширюється на весь асортимент навчальних програм центру «Пульс». У навчальному центрі «Пульс» ми віримо, що якісна освіта має бути доступною кожному, саме тому ми впровадили спеціальну програму підтримки для людей з інвалідністю. Акція для багатодітних сімей – мінус п'ять відсотків. Підтримка багатодітних родин. Ми розуміємо важливість підтримки багатодітних сімей і прагнемо зробити освіту більш доступною для них. Постійна знижка п'ять відсотків. Члени багатодітних родин можуть навчатися у нашому центрі з постійною знижкою на всі курси. Документальне підтвердження. Для отримання знижки необхідно надати посвідчення багатодітної родини або інший підтверджуючий документ. Освіта – це ключ до успішного майбутнього, і ми прагнемо допомогти кожній багатодітній родині інвестувати в знання та професійний розвиток. Ювілейна акція одинадцять років в навчальному центрі «Пульс» – мінус одинадцять відсотків. Період дії акції з тридцять першого липня по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Обмежений час для максимальної вигоди. Умова знижки – сто відсотків оплата за навчання під час реєстрації на курс. І розмір знижки – десять відсотків від вартості будь-якого курсу, наш подарунок на ювілей.
На честь одинадцятиріччя навчального центру «Пульс» ми підгова-, ми підготували особливу ювілейну акцію. Святкуйте разом з нами та отримайте максимальну знижку на всі освітні програми нашого центру. Знижка для груп від чотирьох осіб. Формування групи. Зберіть групу з чотирьох або більше учасників для навчання. Спільне навчання. Навчайтесь разом з колегами у зручному форматі. Подання групової заявки, зв'яжіться з центром та оформіть колективну заявку і отримання спеціальних умов. Отримайте індивідуальну пропозицію з урахуванням розміру групи. Корпоративне навчання в групах – це не лише економічно вигідно, але й ефективно команди. Ми пропонуємо спеціальні умови для колективів від чотирьох осіб, які бажають підвищити свою кваліфікацію разом. Умови та способи надання знижок. Оформлення знижки при записі на курс або подачі документів. Обмеження. Знижки не сумуються між собою. Варіанти оплави, оплати, можлива часткова оплата п'ятдесят відсотків спочатку, п'ятдесят відсотків після половини курсу. Для отримання знижки на навчання необхідно повідомити про бажання скористатися акцією при записі на курс. Важливо зауважити, що знижки не сумуються, ви можете вибрати лише одну найвигіднішу пропозицію. Ми також пропонуємо гнучку систему оплати, яка дозволяє внести половину суми на початку, а решту після проходження п'ятдесяти відсотків. Долучайтесь до навчання з вигідними акціями. Оберіть курс, ознайомтесь з нашими програмами та виберіть напрямок, який відповідає вашим професійним цілям. Оформіть заявку, повідомте про бажання скористатися акцією при реєстрації та надайте необхідні документи. Здобудьте нові знання, навчайтесь у професіоналів. Здобувайте практичні навички та розвивайте свою кар'єру. Зробіть крок до професійного розвитку разом з навчальним центром «Пульс». Наші курси допоможуть вам здобути актуальні знання та навички, які стануть основою вашого фінансового успіху. Відвідайте наш офіс в Києві, зателефонуйте за вказаними номерами або відповідайте на веб-сайті. Щоб дізнатися більше про навчальні програми та акційні пропозиції, ви можете зайти на сайт пульс київ крапка ком.